Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. Е, любі друзі, ми продовжуємо з вами бесіди про зимові розваги, а також зимові види спорту. Ми з вами вже на цьому тижні малювали фігуриста, пригадайте, а також ліпили лижника. Так? Це люди, які займаються а, видами спорту, так? На ковзанах і на лижах. Так, і ми з вами знали, для чого потрібні такі їм атрибути. Але ми теж з вами можемо е, купити ковзани, а також лижі і використовувати їх на зимових прогулянках. Так? Так. І ось я сьогодні пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Лижі і ковзани». Е, Вмощуйтесь зручненько, слухайте уважно, а потім ми з вами поговоримо, що ж сталося в цьому оповіданні. Готово. Сідайте. Отож, слухайте уважно. Василь Сухомлинський «Ковзани і лижі». Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататись скрізь, і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борисові, Єв... Борис Євгенові: поміняємось, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок. Катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом встеляли землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щойно йде сніг, узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: ні, Євгене, таки поміняємось, дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане, запитав Євген.
Малята, вам сподобалось оповідання? Так, дуже цікаве. А про що йдеться в цьому оповіданні? Пригадайте. Так, про двох хлопчиків. А як їх звали? Хто пригадає? Вірно, Борис і Євген. Що ж купили хлопчикам батьки? Так, одному ковзани, а другому лижі. Про що міркував Борис? Про те, що він буде кататися на ковзанах, так? Так. І що ж він запропонував е, Євгенові? Так, помінятися, так? А чому він захотів помінятися? Тому що не було снігу, так, малята? А Євген катався на ковзанах, так? І що ж він запропонував? Чому захотів знову помінятися? А тому, що не було снігу, вірно? І Борису не було де кататися на лижах. Вірно? Вірно. Що ж він запитав у Євген у нього, коли він знову запропонував помінятися? Так, він спитав, а якщо завтра розтане сніг, знову будемо мінятися? Малята, а хто ж із хлопчиків вам більше сподобався? Мені, наприклад, Євген, тому що він завжди е, був радий помінятися з другом чим-небудь, так? Так. А Борис який був? Заздрісний, так? Він завжди щось йому було не так. А чи е, був він вдячним батькам, Борис, за подарунок? Щось йому не до вподоби було, так? Малята, ось дивіться, ми прослухали з вами це оповідання, і чому ж Борис таки не зміг розважитися взимку? Так, тому що він все вигадував собі де краще, так? То ковзани йому не так були, то лижі йому не так. Ось, бачите, до чого приводить ось така заздрісність. А якби Борис е, запропонував Євгену поділитися і по черзі кататися спочатку ковзана, на ковзанах, потім на лижах, і Євген розважився б гарно, і Борис, так? Ось цьому й вчить нас це оповідання, що треба дружити, що треба ділитися, і тоді все вийде так, як потрібно. Так? Згодні зі мною? Згодні.
Малята, це оповідання дуже-дуже повчальне, тому що воно вчить нас тому, що е, коли ми своїми друзями розважаємося, граємо, да, ми завжди повинні бути е, добрими, чуйними, ділитися всім, що ми маємо своїми друзями. Так? Тому що грати і розважатися одному дуже невесело, а разом це завжди весело, цікаво. Так? Так. Ось і ви, коли будете йти на зимові прогулянки, ви будете гукати своїх друзів, то потрібно разом вирішити, що ви будете робити, чи цікаво вам буде, і кожен візьме з собою те, що він може, чим він може поділитися своїм другом на прогулянці. Так? Так. Отож, я бажаю вам веселих зимових розваг, малята, з вашими друзями. А я прощаюсь, до побачення, до нових зустрічей.